Добрий день, шановні батьки та любі діти. Ну що ж, малята, продовжуємо математику вивчати. Пригріло сонечко і розбудило їжачка. І він вирішив порадувати нас і приніс свою улюблену казку, яку відгадайте загадку і дізнаєтесь. Його баба випікала, на віконці студила. Він від баби з дідом втік і у лісі швидко зник. Так, це колобок. Розгляньте уважно ілюстрації.
Герої з якої казки зображені на малюнках? Давайте пригадаємо, що в казці було спочатку. Баба випікала колобка. А що сталося потім? Потім колобок втік. Кого першого зустрів колобок? Так, зайчика. А кого він зустрів другого? Так, вовчика.
А кого він
Він зустрів третього? Ведмедика. Малята, а з ким колобок зустрівся наприкінці казки? Так, з лисичкою. Розгляньте уважно геометричні фігури. Давайте їх назвемо. Квадрат, трикутник, жовтий круг, сірий маленький круг, сірий великий круг, коричневий великий круг і помаранчевий великий круг.
Давайте з вами побудуємо будиночок для колобка. З яких геометричних фігур ми можемо побудувати будиночок? Так, з квадрата і трикутника. Малята, яка ж фігура схожа на колобка? Так, жовтий круг. А на яку фігуру схожий зайчик? Так, на маленький сіренький круг. А якою фігурою ми позначимо вовка? Так, великим сірим кругом. А якою фігурою ми позначимо ведмедика? Так, коричневим кругом. Так, а якою ж фігурою буде лисичка? Так, помаранчевий круг. Давайте з вами складемо казку «Колобок» за допомогою геометричних фігур.
Спекла баба колобка. Потім колобок від баби втік. Котився, котився колобок та зустрів зайчика. Від зайчика колобок втік.
Котився, котився колобок та зустрів вовка. Від вовка колобок теж втік. Котився, котився, назустріч йому ведмідь. Від ведмедя колобок теж втік. Покотився він далі, а назустріч йому лисичка. Та от лисичка його і з'їла. Малята, уважно розгляньте малюнки. Що на них зображено? Так, сонечко. Але сонечко в різні частини доби. Що робить сонечко вранці? Так, просипається. А що ж робить сонечко вдень? Так, воно піднімається високо в небо. А що робить сонечко ввечері? Так, воно лягає спати. А коли спить сонечко? Вночі. Пропоную пограти в гру, що спочатку, а що потім. З чого починається ранок? Так, прокидається сонечко. А де сонечко перебуває вдень? Так, високо вгорі. А що робить сонечко увечері? Так, сонечко лягає спати. А як називається частина доби, коли сонечко спить? Сонечко спить вночі.
Хата мазанка, хата моя біла, хата рідна моя сторона, пахне любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна. Малята, я запрошую вас у нашу творчу майстерню та пропоную створити українську хату. Для роботи нам знадобиться вирізаний з паперу один великий прямокутник білого кольору, прямокутник жовтого кольору та маленький прямокутник, два маленьких квадрата, пензлик, клійонка, серветка і клей. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, малюкам приготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Ось ворота, ось замок. Біля дому гірка, там канава і місток. За парканом є садок. Починаємо працювати. По центру аркуша викладаємо прямокутник білого кольору. На нього викладаємо квадрати. Це віконечка та маленький прямокутник двері. Щоб додати даху хатинки об'єм, я взяла гофрований папір. Ви можете скористатись тим, що у вас є. Коли наша хатка викладена, наклеюємо деталі, акуратно прибираючи зайвий клей серветкою.
Моя хатка готова. За бажанням ви можете доповнити її. Пофантазуйте та створіть свою неповторну хатку.